Нещодавно в одному з третіх класів першої малишкової школи пройшов повчальний урок лекції на тему захисту вуличних тварин. Лектором запросили представника організації, що опікується правами чотирилапих безхатченків.
В зв'язку з тим, що на території Обухівської міської ради діє програма поводження з безпритульними тваринами та регулювання їх чисельності гуманними методами, а це саме такими методами, як стерилізація, ми співпрацюємо з міжнародними організаціями і місцевими організаціями, волонтерськими, саме про гуманне поводження з тваринами і про регулювання їхньої чисельності. В червні місяці ми очікуємо приїзду до нас такої організації, як «Чотири лапи» міжнародна, яка буде здійснювати ці роботи. Але не тільки це потрібно робити. Потрібно саме виховувати в наших дітей і в дорослих гуманне ставлення до тварин, про те, як поводитись тварин. Тому сьогодні такі уроки проводяться в першій школі. І це один із заходів, який цією програмою передбачений.
Цікаво підібрана форма викладання стимулювала дітей брати активну участь на уроці. Останній включав чимало розповідей з життя собак та котів, котрі стали справжніми помічниками людині, слугуючи поводирями або виконуючи іншу важливу для людей місію. На уроці діти озвучували свої варіанти відповідей на питання, чим кожний може допомогти вуличним тваринам.
Забрати її додому, нагодувати і може навіть випустити на волю.
Чимало азарту в школярів викликала участь у невеличких сценках про життя безпритульних та домашніх собак.
Ти яка собака?
Безпритульна.
Безпритульна.
Так.
А я домашня.
Так, про що ви можете поговорити? Ну, розкажи про своє життя як домашньої тварини.
У мене є хазяйка, вона мене кормить, гладить, ніжить, любить.
Це хазяїн, да? Чи це інший хазяїн? Ще один?
Ще один.
Ще один. А в тебе що?
А в мене немає хазяїна.
І що, яке твоє життя? Розкажи нам, будь ласка.
Я їжу шукаю в смітниках.
Деток привлекают для того, чтобы они принимали участие в каких-то сценках, для того, чтобы более понятно было им э, ситуацию бездомных животных, несчастных животных и как они могут помочь. Для того, чтобы э, дети умели размышлять над тем, как они могут э, принимать лично участие в помощи э, животных.
Подібні уроки допоможуть виховати в цих юних учнів людяність по відношенню до братів наших менших, котрі опинилися у біді.
Дітки стають трошки лояльнішими, трошки більш гуманними саме до тварин. І за результатами таких, як правило, лекцій і навчальних уроків дуже часто їдуть до притулків і беруть на виховання також з Беруть собак, які проживають в наших дворах, під опіку, е, кормлять або забирають навіть додому і е, проживають разом з такими тваринами.
На думку захисників тварин, подібні уроки частіше потрібно проводити й у школах сільської місцевості нашого краю.
В селах, к сожалению, мы наблюдаем, что взрослые очень плохо относятся к животным, и они не умеют научить своих деток правильно и по-доброму относиться э, к животным своим. Поэтому э, мы знаем, что огромная необходимость в том, чтобы преподавать и в селах.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».